У Херсонській обласній бібліотеці для дітей відбулася презентація нової книги відомого херсонського письменника Анатолія Марущака та художника Олександра Журби під назвою «Веселий букворяд. Каліграми». Почути історію створення збірки каліграм з перших вуст та особисто поспілкуватись з авторами зібрались учні херсонських шкіл. Подробиці дізнавалась наш кореспондент.
Херсонська обласна бібліотека для дітей постійно проводить цікаві творчі заходи. Виховувати в дітях творчі захоплення – це головне завдання закладу. От і зараз бібліотека охоче організувала зустріч з авторами збірки дитячої розвиваючої поезії. Презентація відбулась у легкій розважальній формі. Вступна вистава плавно перейшла у знайомство з авторами. Навчання у формі гри дітям сподобалось.
Наша библиотека дружит с Анатолием Петровичем Марущаком, и в этот раз мы очень рады познакомиться еще и с замечательным художником Александром Журбой. Эти два автора подарили детям действительно замечательную книжку, которая будит творческую фантазию, которая детей эм, понуждает к творчеству.
Окрім незвичного жанру книги, гості оцінили і цікавий формат зустрічі. Вона проходила у формі інтерактивного спілкування, де діти були не лише глядачами, а й учасниками. Школярі активно спілкувалися, ставили питання авторам та ділилися враженнями. Діти не тільки дізналися, що таке каліграма, а й спробували себе у новому жанрі. Творіння молодих поетів оцінювали і автори, і глядачі. Спілкування з митцями виявилося не лише розвагою, а й пізнавальним діалогом. Діти дізналися чимало нового про тварин, мови та іноземну поезію.
Я е, почав е, робити її з середини е, січня по кінець лютого цього року. Десь півтора місяця пішло на малюнки, е, на чистовик. А малюнки були вже зроблені до цього, і до них їх проілюстрував Анатолій Марущак віршами. Так що складний, складна технологія цього процесу була. Але книга напрочуд, мені здається, вдалася і можна тиражувати її більшим тиражем.
Анатолій Марущак за роки письменництва видав шістнадцять книжок. Серед них і проза, і вірші. Чимала частина його творчості присвячена саме дітям. Ідею створення книги йому запропонував Олександр Журба, обдарований художник. За його плечима більше двохсот художніх виставок та величезний творчий досвід. Обидва автори цілком задоволені своєю першою спільною працею. Каліграми, на їх думку, позитивно впливають на творчий розвиток дитини і роблять вірші цікавішими.
Мне очень понравилась встреча, и книжка очень классная. Я хочу отгадать все каллиграммы. Мне очень будет интересно.
Зустріч виявилася напрочуд теплою та душевною. Автори і діти поспілкувалися вдосталь, дізналися багато цікавого і просто отримали задоволення. Логічним завершенням зустрічі стала фотосесія дітей з авторами та роздача автографів. Кожен охочий отримав подарунок – окремий примірник книги з особистими побажаннями авторів.
Такої презентації цікавої Шумної, кумедної іноді у мене ще не було, тому що головними діючими особами були діти. І вони все висловлюють щиро, як думають, як живуть, як відчувають.